Добрий день! Сьогодні покажу вам, як працює інтеграція LiraX Phone та SalesDrive. Інструмент, який робить обробку дзвінків значно швидшою й ефективнішою. Ми вважаємо, що ви вже встановили та налаштували розширення, тож давайте одразу перейдемо до можливостей. Функціональність інтеграції можна поділити на три ключові групи. Перше. Автоматичне підняття картки контакту. Під час вхідного дзвінку SalesDrive одразу відкриває потрібну картку або пропонує створити новий контакт. Друге. Можливість телефонувати прямо із SalesDrive. Будь-який номер у C R M можна набрати одним кліком, без копіювання, без сторонніх програм. І третє. Відстеження пропущених дзвінків. Система автоматично створює задачу у SalesDrive, щоб кожен запит клієнта не залишався без уваги.